Різдвяно-новорічний період. Ми дякуємо Збройним силам України за те, що можемо святкувати. Цьогоріч учні наших навчальних закладів зробили дуже цікаву роботу, неперевершену. Вони повернулись до давніх традицій українського народу. Ось тут, на другому поверсі ратуші, незвичайна виставка-продажа павучків, різдвяних павучків соломи. Ви можете подивитись, які вони прекрасні, які вони гарні. Це давнє уявлення наших пращурів про Всесвіт. Саме так вони його бачили, саме такими іграшками прикрашали свої оселі. Ми запрошуємо вас прийти, подивитись на ці вироби, придбати їх. Ціна різна, від 150 гривень до 500 і 600. Кошти, звичайно, йдуть на підтримку Збройних сил України. Ми щиро дякуємо всім тим навчальним закладам Дрогобича, Стебника, які, роблячи цю роботу, виконуючи її, читали про павучків, дивились різні матеріали, які їх повертали в історію давньої творчості. Крім павуків, працює різдвяна виставка. Саме тут є різдвяні ангелики, ангелики-охоронці наших Збройних сил України, інші речі, які зроблять затишок в ваших оселях. Тож запрошуємо вас на щодень з 8 ранку до 17, другий поверх ратуші, обідня перерва з 12 до 1. Приходьте, обирайте, донатьте на підтримку Збройних сил України, підтримуйте творчість юних. Зі всіх питань просимо звертатись в 210 кабінет відділу у справах сім'ї та молоді.